Відкриємо разом приповісті, 30 розділ, і прочитаємо 15 та 16 вірші. Дві дочки в кровожерця, дай, дай. Оці три не наситяться, чотири не скажуть досить. Шеол та утроба неплідна, водою земля не насититься, і не скаже досить огонь. Думаю, є гарне порівняння, за допомогою якого можна ілюструвати згубну та приманливу силу гріха, щоб нам подалі триматися від нього. І це чорна діра. Зараз маленьке визначення. Чорна діра – це область простору часу, гравітаційне тяжіння якої настільки велике, що залишити її не можуть навіть об'єкти, які рухаються зі швидкістю світла, у тому числі і кванти самого світла. Ці дивовижні космічні об'єкти, чорні діри дивують, вони поглинають все, що потрапляє в область мертвої хватки їхнього тяжіння. Але не менш дивно бачити біля нас так звані чорні діри, людей, які потрапили під повний контроль гріха. І дійсно, згідно з духовними законами, гріх разюче приманливий. Якщо не чинити опір йому, як з Божою допомогою, так і всіма своїми силами, гріх спочатку манить людину, а потім поглинає. А згодом людина і сама стає частиною цього пекельного тяжіння, знаряддям, яке затягує інших у прірву. Якщо не чинити опір, гріх спочатку манить людину, потім поглинає, а згодом людина і сама стає частиною цього пекельного тяжіння. Приповісті 27 розділ, 20 вірш. Шеол й Аваддон не наситяться, не наситяться й очі людини. Процес притягнення, а згодом поглинання гріхом можна побачити в наступному місці Писання. Послання Якова, 1 розділ, 15 вірш. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Отож, хіть, гріх, смерть.
Хто з нас не відчував, як наполегливо тягнуть нечисті побажання? Якщо піддатися, народжується гріх, який веде до вічної смерті в озері вогняному. А видів хтивості цих нечистих прагнень досить багато. Слово, використане в грецькому оригіналі Писання, означає бажання, потяг, пристрасть, спрага, забаганка, хіть, пожадливість. Це може бути пристрасть до збагачення, схильність брехати, забаганка задовільняти статеві бажання поза шлюбом та багато іншого. Піддаючись першим поривам, люди думають, що згрішать якось і зупиняться, або будуть настільки обережними, що ніхто нічого знати не буде. Але чорна діра гріха затягує дуже швидко та безповоротно. Чорна діра гріха затягує дуже швидко і безповоротно. Наприклад, спрага влади над іншими може спочатку проявитися, скажімо, у знущаннях над тваринами, над слабкішими дітьми. Згодом сімейний деспот перетворить життя найближчих на кошмар. Якщо така людина стає начальником, її знущання поширюється на всіх підлеглих. Ну а якщо стає главою держави, знемагає вся країна. Аж до того, що страшні диктатори у своїй одержимості злом можуть сприяти знищенню людства. Ефесянам 4 розділ, 19 вірш. Вони отупіли й віддалися розпусті, щоб чинити всяку нечисть із зажерливістю. Надмасивні чорні діри всмокчуть все, не будуть ситі. Жадібні не знають міри, бо без Бога ніс в кориті. У чорних дірок, як і у людей, які стали частиною вселенського зла, багато подібних особливостей. Чорні діри ростуть за рахунок поглинання речовини, а великі чорні діри можуть лише рости, стаючи надмасивними.
Бачачи багатьох людей, які, не чинячи опір, захопилися якимись гріхами, розуміємо, що вони вже не здатні змінитися. Подивіться на окремих політиків, олігархів, які зі збільшенням можливостей збагачуються і зловживають владою дедалі більше, та й інші не виняток. Наприклад, ті, хто ступив на шлях статевих гріхів, поступово йдуть у бік все більших збочень і ненаситності. Небесні тіла, які потрапили до зони достатнього тяжіння чорної діри, неспроможні уникнути поглинання. А в земному житті ми спостерігаємо, як багато тих, хто потрапив під владу диктаторів, від домашніх тиранів до президентів, ламаються і починають виконувати їхню волю, стаючи частиною нечистих прагнень. Цілі народи, які підкорилися диктаторам, готові навіть вмирати, виконуючи злочинні накази. У Старому Завіті достатньо прикладів того, що коли над народом Божим ставав безбожний цар, весь народ відкрито чинив безбожність. Наприклад, прочитайте про гріх Єровоама, що згрішив сам і що вводив у гріх Ізраїля у першій книзі царів. Великі чорні діри, що розрослися за сучасними уявленнями, утворюють ядра більшості галактик. А впливові країни, керовані одержимими тиранами, можуть стати державами-терористами, які замість благоустрою громадян виробляють зброю, спонсорують зло, продуктують гріх. З певного моменту тіло, що падає в чорну діру, спостерігач уже не побачить ніколи так званий перетин горизонту подій. Для об'єкта падіння в чорну діру триватиме нескінченно довго. Також нескінченним буде перебування у пеклі тих, хто піддався владі гріха. Надмасивні чорні діри – це абсолютно поглинаючі об'єкти. Промінь світла, посланий слідом за цим тілом, його або взагалі ніколи не наздожене, або наздожене вже за горизонтом подій, при цьому сам будучи поглиненим і розчиненим у пітьмі. Світло не зможе вирватися з чорної діри, і вона залишається невидимою. Апостол Петро пише про морок темряви, у синодальному перекладі «мрак вічної тьми». А точка абсолютного неповернення, горизонт подій – це смерть.
Бог промовив Каїну: в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. То як же нам протистояти гріху, перемагати і тим самим бути людьми Божими, а не тими, про яких Христос сказав, що ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Становище посилюється тим, що після гріхопадіння у кожної людини на землі є гріховна природа, якої вона сама не здатна без Бога позбутися. Тому кожен спочатку, як пише апостол Павло, духовно мертвий за злочинами та гріхами, живе волею сатани. Але Бог не залишає нас у безвиході. Є вибір. Перед нами як чорна діра гріховного, свавільного життя, так і Боже світло через віру в Ісуса Христа. Перед нами як чорна діра гріховного, свавільного життя, так і Боже світло через віру в Ісуса Христа. Син Божий є сонцем правди. На кожного, хто зробить невірний вибір, чекає суд. Прочитаємо про це в Євангелії від Івана, 3 розділ, з 19 по 21 вірші. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. А про тих, хто зробив вірний вибір і присвятив своє життя Господу Ісусу Христу, про тих написано Євангеліє від Івана, 1 розділ з 9 по 13 вірші. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога.
Перший крок у бік істинного світла – покаяння перед Богом у своїх гріхах. Дії апостолів, 3 розділ, 19 вірш. Покайтеся ж та наверніться, щоб він змилувався над вашими гріхами. А ось як це було у житті царя Давида. Прочитаємо про це у Псалмі 31, 5 вірш. «Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив». Наступний крок після покаяння – з Божою допомогою вже жити за волею Господа. А вона викладена в Біблії, яка має бути не лише настільною книгою для щоденного читання, а й дороговказом у всіх наших вчинках. Друге послання Петра, перший розділ, 19 вірш. І ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях. Старе гріховне життя має залишитися лише у минулому. Наші зміни свідчать про те, що ми тепер Божі. І якщо не звернемо до минулого життя, то будемо з Господом у Божому Царстві. Перше послання Івана, перший розділ, з 5 по 7 вірші. А це звістка, що ми її чули від Нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в нім жодної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо й правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Щоб гріх знову не захопив до старого життя, варто триматися від нього подалі. Безпечна близькість захопить своїм природним тяжінням і почнеться падіння в чорну діру. Колись Бог суворо попереджав свій народ уникати контактів із язичниками, інакше буде неминуче наслідування язичникам.
Вихід 23 розділ, 32 і 33 вірші. Не складай умови з ними та з їхніми богами. Не будуть сидіти вони в твоїм краї, щоб не ввести тебе в гріх супроти мене, коли будеш служити їхнім богам, бо це буде пастка тобі. На жаль, ізраїльтяни нехтували цим наказом, що призвело до відступництва від Бога. Перевіримо свій духовний стан і перерахуємо ознаки захоплення пітьмою та руху до прірви. І перше, на що я зауважу, прагнення тотальної незалежності. Бог наказує виявляти послух вищепоставленим батькам, начальствуючим, служителям церкви, Слову Божому, мати відповідальність за інших, а свавілля – це шлях, яким колись пішов сатана, а згодом спокусив на ту ж дорогу і перших людей. Далі. Прагнення придушувати інших у їхніх рішеннях та діях. Навіть Бог, який володіє всією владою та могутністю, залишає людям на цій землі право вільного вибору, хоч і попереджає про суд. Наступна ознака захоплення пітьмою – відсутність духовного життя. Вакууму не буває. Якщо не живемо як діти Божі, то живемо по волі диявола. А духовне життя – це бути частиною помісної церкви, регулярно відвідуючи християнську церкву, молитви, читання Біблії та виконання того, про що каже Писання. Ще одна ознака захоплення пітьмою – нелюбов до ближніх. Любов до Бога, про яку свідчить усе життя віруючого, за словами Спасителя, перша та найважливіша заповідь. А любов до ближніх – це подібно до неї найбільша заповідь. Перше послання Івана, 2 розділ, 10 та 11 вірші. А хто любить брата свого, той пробуває у світлі, і в ньому спотикання немає. Хто ж ненавидить брата свого, пробуває той у темряві, і ходить у темряві, і не знає, куди він іде, бо темрява очі йому осліпила.
Христос закликає: віруйте в світло, щоб синами світла ви стали. Отож, є чорна діра гріха або морок темряви, а є світло істинне Господь Ісус Христос. Є чорна діра гріха, а є світло істинне Господь Ісус Христос. Наш вибір, куди йти, визначить як земне життя, так і долю у вічності.